Всім привіт! З вами я, Аліна. От, ми сьогодні будемо збирати речі в друге місто, тому що ми в понеділок, я, Аня та мої рідні будемо їхати в друге місто. Та сьогодні будемо збирати речі. Деякі, які е, пригодяться. Ну, речі збирати буду я Ані. Я знімаю його трішки раніше, ранок з реборном. А якщо повністю на тому буде якось так. Поїхали. Кухня маленька. Зараз я вимкну тут світло. Зачекайте. Іноді путаю кнопки, де off, де on. Аня ще спить. Я збираюся снідати. Ой, тут я просто вчора Аню купала, тому я заставила її рушник тут сушитись, тому що ми навіть голову мили. Ось тому ось такий у нас гарний рушничок. Це я потім приберу. У мене ось такий буде сніданок. Аня, так як Аня ще досі спить, ось я поїм, поснідаю. Трішки пройде часу, потім покормлю Аню, звичайно ж, її улюбленим пюре, до речі, новим. Ми нове відкрили. <clears throat> Ось, і потім будемо збирати речі. Тому я... От, а я буду сидіти снідати і їсти. Я вже поїла. Зараз піду помию посуд. Потім піду будити Аню. Тут, до речі, собака спить. <laughs> Ось тому якось так. Я включуся вже, коли помию посуд. До речі, тут трішки з подругою балакаю, тому якось так. Друзі, я вже прийшла з вулиці, тому що я ходила з малим гуляти на вулицю. І ось дивіться, що я тут замітила. Аня вже прокинулася. От. Грається іграшкою. Я в шоці, звісно. Ну, тому що обично я її будю, але вона сьогодні сама прокинулася. Це дуже добре. Да, моя маленька крихітка? Так, тому зараз я буду її годувати і готувати їй їжу. Якось так. Я вже прийшла на кухню.
Тому у нас в неї сьогодні буде на сніданок ось таке пюре, яке ми їмо вже тиждень. От. Вона не дуже багато їсть у мене, що я почала замічати, тому цього однієї пачки їй буде достатньо. Добре, тоді зараз підемо виберемо. Так, зараз виберемо бутилочку Ані. Так, це, напевно, ні. Давайте ось таку візьму. Це покладу на місце. Все, ходімо. Сьогодні у Ані буде новий сік. Ось такий жовтий, тому що червоний у нас зостався тільки один. І тому попробуємо їй дати ось такий, думаю, їй сподобається. І ось таке пюре. Все, приступаємо. Такий сніданок у мене отримався для Ані. Ось таке пюре. Це ось таке. Ось. І е, ось такий сок. Тому зараз будемо годувати Аню. Ходімо. Ось я пересадила вже Аню, щоб вона не запачкала свій бодік. Я їй вдягну її слюнявчик ось такий. Я зараз вдягну. Ось так. І почнемо її годувати. Спочатку дам їй попити. Все, вона більше не хоче, пізніше поп'є трішки. Закривати не буду. І починаємо годувати. Тихенько, не балуйся, будь ласка. Так. Тихенько, ну що ж ти балуєшся? Все, зосталося геть трішки.
Все, молодець. Аня вже все поїла. Аня вже все з'їла. Ось. Зараз буду давати, може вона захоче ще компотику. Думаю, що вона все вип'є, як завжди. Тому що у нас недавно на днях була температура. Вже, слава Богу, зійшла. Тому це дуже добре. Зараз буду давати їй ось це. Даю їй компотик. Все, не хочеш? Ось скільки Аня трішки не допила, щось не захотіла сок. Може, вже наїлася. Це дуже добре, тому я зараз оце все понесу мити. Зустрінемося трішки пізніше. Це Аня поїла, тому я прибираю ось це, кладу на місце, але не дуже далеко, тому що я його також буду брати в поїздку. Ось. Тому зараз піду її посажу гратися і будемо збирати речі. Все, ходімо, моя крихітка. В общем, вот я принесла Анютку. Сейчас посажу ее и дам ей что-то, чем-то поиграть. Пока она будет играть, мы будем собирать вещи. Зараз я Ані дам щось помалювати. От. І, напевно, малювати буде десь, напевно, ось, так, в ось такому блокнотику червоненькому. Багато є помальованого вже. А, він закінчується. Ні, тоді не в цьому. Давайте подивимося ось цей. Оце також закінчується. Чекайте. Ось цей. Так, це новенький, тому хай в цьому малює. <clears throat> Це зараз туди. Я, до речі, не знаю, чому я заговорила на російській, <clears throat> коли приносила Аню. Так, і потрібно дати їй якусь ручку, дам ось цю, тому що тут дуже багато кольорів. Ось. Все. Ходімо. Ось так Анютка сидить.
Ось тримай. Давайте виберемо їй синій колір. Все, тримай. І буде зараз малювати. В общем, я <clears throat> в поїздку вирішила взяти свій рюкзак, але я не впевнена, що сюди все поміститься, те, що я планую брати. Ну, тобто, Аніні речі. <clears throat> Якщо сюди не поміститься, то переложимо тоді в пакет. А поки що будемо складати в рюкзак. Перше, що я хочу взяти, це, напевне, ось те покривало. Я трішки тут задержалась, тому що я робила Ані кроватку ось таку. Оце її покривало, яке, до речі, я їй пови... буду брати, напевне, до дороги. Я його потім рівніше складу. Е, наступне, що я буду брати, це... Наступне, що я буду брати, це їжу. Якщо ми сьогодні ось це доїмо, тоді я його брати не буду, а буду брати щось новеньке, наприклад, із цього або із цього. Це теж, якщо пюре дитяче. І це дитяче. Тому як, або це буду брати, щось із цього, або щось інше. Хоча, напевне, це і буду брати, тому що вона це стала, ну, добре їсти, і це подобається. От, щось спити. Буду брати, напевно, сік або воду. Щось із цього. Поки що нічого класти не буду, тому що якщо ми будемо речі збирати в неділю, ну, тобто я буду збирати свої речі, то, напевно, я в неділю, скоріш всього, положу це. Подивимося, коли будемо збирати речі. Ось. Наступне, що я буду брати, це, це бутилочку. І, звісно ж, ось це. Тобто щось із цих бутилочок, або з тих розових, або навіть поїльник візьму, так буде зручніше. І візьму, звісно ж, ось це. Тобто слюнявчик. Так. Так. Я потім тут все його владнаю. Звісно ж, це ще трохи не висохло, але нічого. Я думаю, воно трішки досохне. Е, далі. Я чуть не забула про іграшки для Ані. Тому я думаю, можу взяти ось цього песика, який тут, і замінити його на медведика. Взяти ось цього песика і обміняти його на ось цього медведика. Хоча це Аніна улюблена іграшка, я навіть не знаю. Або обміняти на кицю. Що зробити, я навіть не знаю. Він такий гарний взагалі. Мені подобається. До речі, може хтось дивився цей мультфільм, напишіть в коментарі, з якого мультфільму цей песик. Так.
Ну, зараз я поміркую, потім включусь. Я все-таки вирішила обміняти песика на мішку, тобто з нами поїде в подорож песик і киця. Тому багато набирати не хочу, тому що можуть не влізти. Будемо набирати по мінімуму. Е, йдемо далі. Так, надалі у нас одяг. О мій Бог. <laughs> І так багато, і я навіть не знаю, що взяти. Треш. Зараз подумаю, що взяти, і зберуся з мислями і включусь. В общем, я <clears throat> в поїздку вирішила взяти свій рюкзак, але я не впевнена, що сюди все поміститься, те, що я планую брати. Е, ну, тобто, Аніні речі. <clears throat> Якщо сюди не поміститься, то переложимо тоді в пакет. А поки що будемо складати в рюкзак. Перше, що я хочу взяти, це, напевне, ось те покривало. Я трішки тут задержалась, тому що я робила Ані кроватку ось таку. Оце її покривало, яке, до речі, я їй пови буду брати, напевне, до дороги. Я його потім рівніше складу. Е, наступне, що я буду брати, це... Наступне, що я буду брати, це їжу. Якщо ми сьогодні ось це доїмо, тоді я його брати не буду, а буду брати щось новеньке, наприклад, із цього або із цього. Це теж, якщо пюре дитяче, і це дитяче. Тому як, або це буду брати, щось із цього, або щось інше. Хоча, напевне, це і буду брати, тому що вона це стала, ну, добре їсти, і це подобається. От, щось спити. Буду брати, напевно, сік або воду. Щось із цього. Поки що нічого класти не буду, тому що якщо ми будемо речі збирати в неділю, ну, тобто я буду збирати свої речі, то, напевне, я в неділю, скоріш всього, положу це. Подивимося, коли будемо збирати речі. Ось. Наступне, що я буду брати, це, це бутилочку. І, звісно ж, ось це. Тобто щось із цих бутилочок, або з тих розових, або навіть поїльник візьму, так буде зручніше. І візьму, звісно ж, ось це. Тобто слюнявчик. Так. Так. Я потім тут все його владнаю. Звісно ж, це ще трохи не висохло, але нічого. Я думаю, воно трішки досохне. Ем, далі. Я чуть не забула про іграшки для Ані, тому я думаю,